Як би це не було сумно, але через бюрократичну систему деякі військові пенсіонери не завжди отримують при житті передбачені виплати. Що робити в такому випадку? Кому йдуть ці гроші? Чи можна їх зберегти для своїх рідних? Відповідь на ці питання в цьому відео. Хто має право на 10 пенсійних виплат? Тема нашого наступного відео. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити. На сьогодні значна кількість військових пенсіонерів звертається до суду за перерахунком пенсії. На виконання рішень нараховуються великі суми заборгованості, які Пенсійний фонд України повинен виплатити. ПФУ все ж погасив частину заборгованості за рішеннями суду, які були прийняті до жовтня 2020 року. Тобто ще є велика кількість пенсіонерів, які чекають своєї черги на ці гроші. Ні для кого не секрет, що є люди, які так і не отримають їх. Що треба зробити, щоб ці гроші не пропали? Згідно до статті 61 Закону України 2262, люди, які проживали на момент смерті із померлим пенсіонером не пізніше, ніж за півроку після смерті, мають звернутися до територіальних управлінь Пенсійного фонду із заявою щодо виплати сум заборгованостей на виконання рішення суду. При зверненні до Пенсійного фонду із собою необхідно мати підтверджуючі документи, що ви дійсно проживали із померлим пенсіонером на момент смерті. На жаль, Пенсійний фонд України не завжди виплачує ці гроші. Фонд може відмовити вам, посилаючись на відсутність механізму такої виплати. Тому, аби отримати гроші, необхідно буде звертатись до суду. Отже, якщо у вас сталася подібна ситуація, ваші близькі пішли з життя та не дочекались відповідних виплат заборгованостей, звертайтесь за консультацією до мережі права за номером, який ви бачите на екрані. 10 пенсійних виплат – значна сума грошей, яку ви можете прогавити. Не пропустіть наше наступне відео на цю тему. Підпишіться на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. З вами була Мережа права.